Розкрийте приховані кольори листя в цій науковій вправі. Осінь у фарбах. Розкриваємо секрети рослинних пігментів за допомогою паперової хроматографії. Осіннє листя – це справжнє візуальне бенкет. Від яскравих червоних до насичених золотистих відтінків, природа розфарбовує світ в неймовірну палітру. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що ховається за цією пишністю? Чому листя змінюють колір? І які молекули відповідають за цю дивовижну трансформацію? Я, як любитель ботаніки і експериментів, давно зачарований цим феноменом. У дитинстві я збирав опале листя різних кольорів і намагався зрозуміти, чому вони такі різні. Пізніше, вивчаючи хімію, я дізнався про пігменти, молекули, що визначають колір речовин. І тоді мене відвідала ідея, а що якщо спробувати розкласти ці пігменти на складові? Саме тоді я натрапив на статтю, що пропонує експеримент з паперовою хроматографією для розділення рослинних пігментів. Ідея виявилася настільки захоплюючою, що я вирішив не просто повторити експеримент, а заглибитися в його суть, поділитися своїми спостереженнями і дати кілька порад для тих, хто теж хоче розкрити секрети осінніх фарб. Що таке рослинні пігменти і чому вони важливі? Перш ніж приступити до експерименту, давайте розберемося, які пігменти ми будемо шукати і навіщо вони рослинам. Основні гравці в цьому процесі. Хлорофіл – це робочий кінь фотосинтезу процесу, за допомогою якого рослини перетворюють сонячне світло в енергію. Саме хлорофіл надає листю їх характерний зелений колір. Він маскує всі інші пігменти протягом весни та літа. Каротиноїди – ця група пігментів включає в себе каротин, помаранчевий, і ксантофіліал, жовтий. Вони також беруть участь у фотосинтезі, але в меншій мірі, ніж хлорофіл. Протягом весни і літа їх колір затінюється зеленим, але восени, коли хлорофіл руйнується, вони проявляються у всій красі. Антоціани – ці пігменти відповідають за червоні, пурпурні і сині відтінки. Вони не беруть участі у фотосинтезі, але відіграють важливу роль у захисті рослин від стресу, наприклад, від яскравого сонця або холоду. Паперова хроматографія – як це працює? Паперова хроматографія – це простий, але ефективний метод поділу сумішей на складові. У нашому випадку ми будемо використовувати його для поділу рослинних пігментів. Принцип роботи заснований на різній швидкості пересування компонентів суміші по папері під впливом розчинника. Розчинник, в нашому випадку ізопропіловий спирт, взаємодіє з пігментами і виштовхує їх вгору по папері.
При цьому різні пігменти мають різну ступінь спорідненості до паперу і розчинника. Ті пігменти, які краще розчиняються в спирті, будуть рухатися вгору швидше, ніж ті, які сильніше притягуються до паперу. В результаті пігменти поділяються на окремі смуги, які й утворюють барвистий портрет рослинної суміші. Експеримент крок за кроком. Я пропоную вам трохи адаптовану версію експерименту на основі мого особистого досвіду та спостережень. Матеріал. Листя різних кольорів, бажано, щоб вони були зібрані з одного дерева. Ножиці. Паперові рушники, бажано, щільні або хроматографічний папір. Олівець. Стакан або банку. Ізопропіловий спирт сімдесят відсотків або вище. Зубочистка. Ложка. Вилка. Термостійкий контейнер. Вода. Плита. Процес. Підготовка листя. Зберіть листя різних кольорів. Розділіть їх на групи за кольором. Наріжте листя на дрібні шматочки. Екстракція пігментів. Покладіть приблизно десять грам подрібненого листя в склянку. Додайте чотири чайні ложки ізопропілового спирту. Розмішайте листя в спирті протягом п'яти хвилин. Я помітив, що чим краще перемішати листя, тим більш насичений колір виходить. Концентрування екстракту. Перелийте розчин у пластиковий пакет, що закривається. Обережно стисніть пакет, щоб листя відокремилися від спирту. Зберіть кольорову рідину в термостійкий контейнер. Нагрійте воду на плиті, вимкніть вогонь і помістіть в гарячу воду контейнер з екстрактом. Зачекайте двадцять-тридцять хвилин, поки спирт випарується. Цей етап важливий для концентрування пігментів. Підготовка паперових смужок. Наріжте паперові рушники на смужки шириною близько один сантиметр, намалюйте олівцем лінію на відстані один сантиметр від краю кожної смужки. Нанесення екстракту на смужку. За допомогою зубочистки обережно нанесіть невелику кількість екстракту на лінію на паперовій смужці. Повторіть процедуру кілька разів, даючи смужці висохнути між нанесеннями. Чим більше концентрація екстракту, тим краще буде результат. Проведення хроматографії. Налийте в склянку невелику кількість ізопропілового спирту, щоб тільки покривало дно. Повісьте паперову смужку на олівець або дерев'яну дощечку так, щоб лінія з екстрактом стосувалася спирту, але не занурювалася в нього. Слідкуйте за тим, щоб смужка не торкалася стінок склянки. Спостереження. Спостерігайте за тим, як спирт піднімається по смужці, розділяючи пігменти. Коли спирт досягне верху смужки, зніміть її і дайте висохнути. Мої спостереження та поради.
У процесі проведення цього експерименту я зробив кілька цікавих спостережень. Щільність листя. Листя різних дерев мають різну щільність, що впливає на швидкість екстракції пігментів. Температура. Не перегрівайте екстракт. Занадто висока температура може зруйнувати деякі пігменти. Чистота посуду. Використовуйте чистий посуд, щоб уникнути забруднення екстракту. Повторення експерименту. Повторіть експеримент кілька разів, щоб переконатися в правильності результатів. Експерименти з розчинниками. Спробуйте використовувати інші розчинники, такі як ацетон або хлороформ, щоб отримати більш чітке розділення пігментів. Однак, будьте обережні при роботі з цими розчинниками, так як вони можуть бути токсичними. Укладення. Паперова хроматографія – це простий і цікавий спосіб розкрити секрети рослинних пігментів. Цей експеримент не тільки дозволяє побачити красу природи у всій її складності, але й дозволяє краще зрозуміти принципи роботи хімії. Спостерігаючи, як пігменти відокремлюються, можна побачити, що навіть, здавалося б, однорідні листя насправді містять цілу палітру фарб. Сподіваюся, мої поради та спостереження допоможуть вам у проведенні цього експерименту. Пам'ятайте, що найголовніше – це не боятися експериментувати і задавати питання. Адже саме так народжуються нові відкриття. Осінь – чудовий час для вивчення природи. Вирушайте на прогулянку, зберіть листя, проведіть експеримент і розкрийте для себе дивовижний світ рослинних пігментів.